Шановні глядачі, з вами Pasika Help. Сьогодні подивився відео на каналі Євгеній Дніпр про селекцію бджіл. І дуже круто, класно, чітко, понятно. І я перед цим хотів зняти відео «Дебіл грудня дві тисячі двадцять четвертого року», але передумав, ну, і ми побалакаємо про селекцію бджіл. О, ну, кому цікаво, це Андрій Галдін викинув відео, де він одного військовослужбовця продає рамки. Ну, він там нам повідомив, що у нас в країні йде війна і що йде мобілізація пасічників. Ну, що таке мобілізація, я до сих пор не розумію, тому що кругом одні добровольці. Ну, сам прийшов, сам підписав усе, сам пішов.
Кава.
Ну, ні, нікого.
Кава.
Я от, я от моніторю постійно цю, як то кажуть, тему із мобілізацією. Я ще жодного насильно мобілізованого чоловіка не зустрів. От серйозно. Я кілька місяців тому особисто питав воєнкома його зама, чи в нас добровільна мобілізація, чи насильницька. Мені отримав відповідь, що в нас все добровільно. Ну от і все. І яка проблема? Пішов хтось, блін, служить в армію, короче.
Кава.
А потім у нього виникли проблеми з бджолами. Ну, понятне ж діло. Ну, понятне ж діло, що, понятно, він же ж не зможе пасічникувати, якщо він служить в армії. Шановні глядачі, от чоловік зробив вибір, оце його проблеми. От, а всі бігають, суетяться, короче.
Кава.
Шановні глядачі, ну закинемо цю дурну тему про мобілізацію пасічників і побалакаємо про таку чухню, я... Ой, вибачте, під такий складний час, як селекціонний відбір бджіл. Я почав пасічникувати у дев'яносто дев'ятому році, короче. Чуть не зірвав своє пасічникування, короче. У свою сторону почув грубі слова від начальника карного розшуку, короче, і дав йому поїбалу, короче. Ну, поїхав, правда, на місяць до слідчого ізолятора. І чуть моє пасічникування на цьому не скінчилося, короче. Шановні глядачі, і потім уже все, за, все нормально там відбулося у маленькому селі, де кругом одні родичі, родичів, короче, ну, посадить за таку чухню, як у нас проблематично, воно таке діло. І що, дев'яносто дев'ятий рік і подальші п'ять років, короче, я, <clears throat> я Думав, що коли я з найкращої сім'ї візьму самий кращий матеріал, то це буде добре. І не вийшло. От не виходило, насправді це була ерунда повніша, коротше. І купив я книжку «Техніка розведення і селекціонний отбор пчол» Фрідріха Рутнера. Книжка дуже гарна, я вам розкажу, коротше, дуже зжато. Якщо у вас є найкраща сім'я і ви розводите пчол тільки на своїй пасіці, то з неї не можна брати матеріал, тому що на дев'яносто відсотків це метис. Це, це іменно від племінного перше покоління. Коротше. Е, коли перше покоління завжди дає гарний результат, більший навіть, чим, чим оте, откуда саме краще його взяли. Але друге покоління, вже якщо з нього взяти, то там взагалі не буде діла. От не буде діла, <laughs> не буде діла і все. І навіть були такі випадки, що я відбрав сім'ї із от три найкращі сім'ї, там просто чітко все. Я брав матеріал і пасічник е, за п'ятнадцять кілометрів так само брав матеріал, щоб обмінятися, щоб кровозмішування там не було. Ми так мінялися. І в мене не виходило, там вони маточників натягнуть там штук три, там на отакезну сім'ю, там один маточник, ну не вийшло навіть взяти матеріал. А от трішки слабші сім'ї, які теж мають всі ознаки, що вони круті, ну, вони давали просто супер матеріали, і вони просто, ну, давали дуже гарних маток і давали вони все саме краще.
Бебе.
Українська степова в мене. Всі матки, які трохи жовтіші, виходить, я їх вибраковую, з них не буде діла.
Бебе.
От я вже знаю, двадцять двадцять років я цим займаюсь більше. З них не буде діла. Матка повинна бути чорна. Коли чорна матка, вона просто, просто клас. От висновки, які робимо, коротше. І саме, сама класна сім'я, вона, можливо, просто вже на піку, і вона вже не дасть того, бо вона, блін, перше покоління. Друге покоління не годиться, коротше. Е... <laughs> Друге покоління не годиться. Як вам ще пояснить, чорт би його побрав.
Диви.
А,
Бідінь.
е, чому я займаюся у себе на пасіці
Бідінга.
Угу.
Оцим е, круговертію цих бджіл. Тому що всі мої сусіди купують, е, <laughs> купують просто племінне все оце круте, дороге.
Дві. Ка. Уєн.
Вони займаються цими іошками, оцією всією лабуденью, короче. Меду вони качають менше, ніж я. Питаються в задачі, якого чорта мені займатися отим усіми матками, сім'ями, оце все. Якщо вони меду качають менше, я більше качаю меду своїми оцими мітісами. <laughs> Головне із сім'ї зробити мітіса, короче.
Дві.
Із оцього первородка. От ви бачите, сім'я е, нездорова, але рівно ляга розплід, вона просто щас вийде на пік. От з неї потрібно брати. А якщо сім'я вже вийшла на пік, вже не треба з неї брати нічого.
Оп. Два.
Там просто треба поміняти матку, хоч вона та матка <laughs> і дуже крута. Хоч та матка і дуже крута, якщо сім'я вийшла на пік, треба міняти. Кожного року ми міняємо маток, короче. І ми ще м, про це не пожалкували. <laughs> Не пожалкували про це, шановні глядачі. Я думаю, ну що, міняйте маток кожного року, дивіться за сусідами, скільки вони качають меду, і не беріть дурного в голову.
Дві.
А, до речі, сталася на днях ситуація, просто називається "придурок мимоволі".
Ава.
Пашка, що виїхав в Германію, на своєму каналі згадав одного блогера, який розказував про луга й сади. Виявляється, в той день той блогер помер. <laughs> Будемо надіятися, що Пашка цього не знав, шановні глядачі. І побажаємо йому будь в, за, будь в Німеччині, щоб йому там було все добре.
Дві. Дві. Как? Дві.
І побажаємо йому міцного здоров'я і гарної пам'яті, <laughs> шановні глядачі. Ну що ж, будемо закон- закінчувати це відео. Воно називатиметься "Селекція бджіл". Селекціонуйте бджіл правильно, а з вами була ваша Pasika Help.